Привіт!
Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Сьогодні наш син Сашуня, наш первісток, а, якому сьогодні виконалось двадцять п'ять років. А це означає, що ми з татком двадцять п'ять років назад стали батьками.
Чверть віку.
Так. Запросив нас в кав'ярню, щоб провести з батьками час.
Так.
Він такий чудовий в нас.
Я дуже сильно хотів е, подякувати своїм батькам за все, що вони для мене зробили, за те, що вони подарували мені життя, і хотів з ними побачитись, відсвяткувати цей день і просто, просто подякувати їм за це і подарувавши цей час разом.
Такі...
Дуже сильно їх люблю.
Ми вдячні, що ти нам дав цей час. Дякуємо, що твоє серце таке зараз відкрите, любляче, вдячне.
Обійми матусю, будь ласка.
Це для нас честь бути твоїми батьками і розділяти цей твій такий дорослий вже вік, двадцять п'ять років. Це для нас, ну, величезна радість.
І те, що ми сьогодні чуємо від нього, цю подяку, гордість за батьків, для нас це велика радість, тому що ми проходили з ним різні сезони. Як це?
Все.
<laughs>
Ну, якесь останнє слово від тебе. Побажання, не знаю.
Цінуйте дуже сильно своїх батьків і все, що вони для вас роблять. Любіть їх і кажіть їм про це.
А ви вірте в дітей своїх, тому що вони у вас найкращі. Бувайте!